Всім привіт! Я давно вже не був на лісовому точку. Ось під'їжджаю дуже близько до точка. І ви подивіться, яка тут скрізь краса. На мій подив, по дорозі повна калюж. І я роблю висновок, що тут все-таки пройшли дощі. А ось на степовому точку тут по прямої, ну буквально кілометрів з 30-40 максимум, дощу не було ні каплі. Бджола працює, не дивлячись на кількість ос. Тож їду на лісовий точок і сподіваюся на хоч якийсь результат. Щось мене дивують ці поля. По полям почала всходити гречка. Ось на полі всходить соя. Оце соя. Це поля були під озиминою, а озимину місяць тому ще скосили, убрали, продрабцювали. І ось сходи соя, а ось тут же сходи гречка. Це гречка, не що інакше, як гречка. Гречка в переміжку із соєю. І гречка вже деяка викинула кашку. Ось такі чудеса. Соя, гречка. А ось тут гречка тільки-тільки повсходила, бо чекала дощу. Звідки вона тут взялась, невідомо. Але у мене тут виходить, на лісовому точку посіяна із ось таким успіхом гречка з соєю близько 1000 гектар. Гречка, соя, соя, гречка. Ух, щось буде цікаве. Щось буде дуже-дуже цікаве. Просто щось чудне відбувається. Замість озимини, після збору озимини, посіяли гречку, сою і гірчицю в переміжку. Якщо гірчиця із гречкою щось буде видавати в кінці серпня, на початку вересня, мене чекає дуже-дуже цікавий кінець літа і початок осені. Такого ще в моїй практиці не було. Схоже, що по всім полям навколо мого лісового точка після озимини посіяли гречку, як сидерат. Я не думаю, що вони Ось вона. Я не думаю, що агрокомпанія мріє взяти другий урожай в такий час. А от як сидерат, все може бути. Буде дуже, <laughs> дуже цікаво, якщо вона ще зацвіте в кінці серпня. Ну, для цього, щоб вона зацвіла, треба сильні дощі. І буде ще давати взяток. А то буде цирк. На сухих полях без нормального дощу гречка взійшла дуже-дуже кволо і куца. Трохи взійшла, але розвитку немає. Найкращий розвиток на запаханих джерелах і колись лісових маленьких озерцях. Вона тут навіть кашку викинула. Ну що ж, можливо, бджілка ще щось принесе собі на спробу темного медку в кінці серпня, а можливо навіть на початку вересня. Ось така гречка в переміжку із соєю. Друзі, кому цікаві мої відео та хто зацікавлений в існуванні та розвитку мого каналу, користуйтесь, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Ось так. Тож будемо спостерігати, що із цього вийде. Гречка на деяких полях, які захищені більш-менш лісом від видування гарячими суховіями вологи, повсходила більш-менш, її хоч видно. Тож, можливо, що бджілка і принесе з краю гнізда темного меда собі на зиму. Ну ось я і на лісовому точку. Давно я тут вже не був, навіть трохи, трохи відвик. Що скажеш? Я бджіл ще не бачу, зате їх добре-добре чую. Таке пожвавлення, такого пожвавлення рідко коли я в цьому році спостерігав в липні чи в червні. Бджола працює, трохи, трохи позаростали вулики, трохи вулики позаростали, а бджола працює. Дуже круто, дуже круто. Не вся бджола, не всі вулики, але більша половина особливо працюють відводочки. Особливо працюють відводки. Вони не так сильно зносилися і навіть, можливо, зараз вони досягли піку свого розвитку. Подивимось. Хоч не хоч, а треті корпуса треба, мабуть, знімати із основних сімей.
Бджола вже лазить по лісу. Майже лазить по лісу. Пада просто на траву. Відпочивати перед вуликом. Це мене дуже-дуже радує. Ось тобі і немає соняха. Та з таким льотом навіщо той сонях? У мене он на степовому точку сонях був і що толку? Ні ціни, ні меду. Після дощу, який пройшов, про який я не знав, тут буквально за тиждень дерева поросли, позакривали бджіл. Сім'ї здебільшого працюють. Це дуже добре. Працює бджола. Бджола працює і, схоже, вона вирішила реабілітуватися після провального червня і першої половини липня. Бджола вирішила реабілітуватися хоч наполовину. Ось такий лісовий мед. Поняття не маю, з чого вони зараз беруть мед. Хоча трохи здогадуюсь. Так, як то кажуть, трохи здогадуюсь. Скоріш за все, це золотарник та колючка. Ну, золотарника трохи більше, колючки трохи менше. Ось так мед виглядає в проблисках сонця поміж гілками дерев. Так, це не липа. Це кінець літа. Росянка, ворсянка, чортополохи, розторопші, лопухи та золотарник. Ніколи так жваво і цікаво не грає мед на сонці, як у серпні. Напевно, це пов'язано із певним кутом сонця, яке світить на запечатані чарунки. Так, бджола підзалилась. Бджола підзалилась.
Тож навіщо мені той сонях? Взагалі не розумію. На чорта мені той сонях, тим паче, якщо на нього виїжджати, якщо є отака краса на початку серпня. Але показувати багато не буду. Я вже зрозумів, що тут відбувається. Буду качати перший мед лісового різнотрав'я літнього. Тож і тоді більше покажу, що я буду виймати. А я думаю, що воно таке, вулики стоять криво і так, і без того вони в мене ніколи тут ровно не стояли, а воно ось що попроламувалось уже піддони. Отакої. А я переживав. Думаю, немає соняха ні грама. Що бджолам робить? Ніяк і не мог передбачити, що такий буде рік, що сонях в цьому році буде <laughs> прямувати до нуля. Я взагалі був від лісу в захваті, а по результатам цього року, навіть в безвзяткове першу половину літа, я взагалі від лісу в захваті. Хто пам'ятає, я перед цим виставляв відео про забобони на рахунок української рамки. Тож, якщо б це було правда, то ось такі вулики високі взагалі мед носити не повинні. Кого цікавлять забобони про українську рамку, правда та брехня про неї, можете подивитися, відео виставлено просто перед цим. Дякую всім за увагу та терпіння.